Випускає, до речі, м'яч Гонсалес, атакує Гонсалес, Гонсалес вривається в штрафний майданчик.
Вот варианты.
Гонсалес, може бути скидка під удар. Удар по воротах. Це просто чудо якесь.
Ай-яй-яй-яй-яй. Первым касанием должен был забивать.
Чудо яке, що м'яч не залетів у ворота.
О,
Що відбувається? О, на рівному місці, як нам здається, і Ракіцький, і Мораес.
вот это ни к чему.
Ну, уже заробили вони для себе, я думаю,
Я думаю, уже в меньшинстве будем заканчивать. Я думаю, команды будут заканчивать.
на рівному ж практично місці. Там.
Должен был забивать гол Гармаш, если я не ошибаюсь. А в итоге мы видим то, что совсем не красит.
От що зараз дивитися цікаво? Момент саме Гармаша чи єдиноборство Ракицького і Мораеса? Ракицький відповів за те, що не було єдиноборства насправді. Ракицький відповів за те, що Мораес поштовхався із суперником, і от уже Мораес.
Ракит. Движение локтем было, по-моему, то ли Степаненко с Мораесом. А Ракицкий уже пошел просто вступаться за... Ну и там пошло все.
Комусь із гравців Шахтаря давати було чи як? Ну от.
Ну вот удар был. Ну, движение локтем, рукой.
Хвилин до закінчення гри. Зробити цього не вдалося. І у підсумку 2-1 на користь команди цього тренера Луїша Каштру. Він задоволений, він щасливий. Перша перемога над «Динамо» у кар'єрі. А там зараз ми бачимо бійка, яка здійснилася. Де Пена з'ясовує стосунки. Ну що ж, без емоцій нема футболу.
Мігель Велозу, Сидорчук, слабка передача на Драговича і, здається, наступив Дуглас Коста на оборонця «Динамо». Не зважають на це гірники. Хочуть продовжувати свою атаку і далі. Лежить Драгович. Чуєте ви свист, і тут Ленс же був, мабуть, змушений просто порушити правила, щоб гру зупинити. Спалахують пристрасті. І зараз ми побачимо кілька жовтих карток, можливо.
Ну, якщо тут вимагати ферплей, то треба його вимагати в усіх епізодах. І якщо про це просить донецький «Шахтар», то, можливо, і він мав би вчинити, як це робиться за ферплей. Не за правилами гри в футбол, а за от такими неписаними правилами ферплей.
Луїс Адріано взагалі великий поціновувач фейерплей, якщо ви пригадаєте. Кравець, попередження за довгий язик. Тому що ані у епізоді з Драговичем, ані у епізоді зі Степаненком Кравець участі не брав, але...
І тут п'ятою вже Гусєв намагався віддати передачу на Мбокані.
А ось і сутичка на полі, Ілсіньо на газоні, а всі інші навколо нього скупчилися, штовхаються, обіймаються.
Ну, Кучер тут такі 100 метрів щойно видав. Я думаю, там Усейн Болт десь заміркувався. Ну тут якщо і жовта, то для Кучера, який так активно підбіг до суперника.
Він і Мбокані,
Не вперше, так, Вадиме?
це не солодка парочка.
Хоча й підкат тут від Беланди.
Отримує якраз таки Юнес Беланда жовту картку, а за надмірні емоції, схоже, нікого не покарає Абдула. Хоча підкликає зараз і Кучера, і більш нікого.
І є Кучер, ось жовта картка в справі така, за такі активні дії.
Ні, є жовта картка. Отже, Кучер і Беланда тільки за різні порушення правил і за поведінку різну.
Необережний підкат від Юнеса Беланди. Я думаю, в принципі, Абдула у тому епізоді і сам би розібрався без Кучера. Що обидва центральні захисники донецького «Шахтаря» мають по жовтій.
Відрізняє його від футболістів, від інших форвардів київського «Динамо» і бажання трудитися, бажання боротися відповідає Степаненко. У нас перші емоції. Сидорчук намагається захистити Степаненка від власних футболістів, від власних партнерів. Цікава ситуація. Сидорчук і Степаненко дружать у житті, товаришують, звичайно, але зараз на футбольному полі, ну, незрозуміло, кого захищав. Мені здається, що Сидорчук летів просто відгородити своїх футболістів для того, щоб вони теж не наразилися на якесь попередження і не заробили від судді собі на горіхи. Степаненко заїхав жорстко у Вербича, заїхав ззаду. Вербич розпочинав атаку. Звичайно, фол, після якого Вербичу може бути дуже боляче. Удар ззаду по гомілці, по її задній частині. Хоче обрізатися. Обрізка приходить з флангу. Сидорчук проти Тайсона бореться разом вдвох із партнером, із Шабановим. Зупиняють Тайсона. Тайсон уже після фолу Шабанова атакує захисника «Динамо». Шабанов зараз заробить жовту картку, але що заробить Тайсон за свої емоції, який потім поліз на Шабанова. Звичайно, Шабанову попередження абсолютно справедливе. Тайсон, його емоції, так само ми розуміємо, його зупиняють уже вчетверте за сьогоднішній матч подібним чином. І зараз, коли «Шахтар» програє на 120-й хвилині, Тайсону, звичайно, він ще й ногою відмахнувся. Тайсону, звичайно, не хочеться, щоб ця атака зупинялась. Ну, Тайсон, ось ці його відмашки ногою.